Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні другий день, сьогодні вівторок, і ми продовжуємо знімати серію відео, яка присвячена одній темі. Це іграшковий бум весна. Я дуже-дуже-дуже люблю цей проєкт, заряджаюся від нього позитивом, заряджаюся енергією, дівчата в ньому приймають участь дуже круті, і організатор саме найкращий. Оксаночка Недошитка – це наш організатор, яка вигадала, придумала цей чудовий проєкт, який об'єднує, який надихає, який мотивує на плідну працю. Оксаночки, подяка, дівчатам натхнення, нехай всі ваші плани здійснюються, і я продовжую свій наступний день. Наступний день – це в мене вівторок, і в мене по плану сьогодні бджілка. двісті шістнадцятий Alize Cotton Gold жовтенький, в мене він останній моточок, допустила називається. В мене вони зазвичай дуже-дуже в гарному запасі лежать. Тут майже повив'язувала всі моточки. Останній моточок, але бджілка не дуже велика, тому, сподіваюся, ще лишиться залишок. шістдесятий чорненький Alize Cotton Gold і п'ятдесят п'ятий білий Alize Cotton Gold і невеличкий маленький моточок зелені. Це мені буде на квітку. У мене сьогодні по плану буде бджілка. Бджілку треба зв'язати дуже-дуже швидко. У нас сьогодні з мамою по плану поїхати по документи. А час з, з, забирає це дуже-дуже багато, тому, не знаю, я розпочинаю дуже рано. Наші всі ще збираються, чоловік на роботу, донька до школи збирається, я вже бігака знімаю, щоб хоча б встигнути якісь запчастинки нав'язати. Ручки, ніжки, вусики, крильця і лишиться тоді голова і тіло, ну це вже буде у кінці, вже як приїдемо. Такі плани, можливо, візьму з собою моточок, буду десь, можливо, в черзі стояти і очікувати, і підв'язувати, не знаю. Мета на сьогодні – зв'язати цілу бджілку, не лишати нічого. Тому взяла іграшку не дуже велику, планувала трішки іншу зв'язати, але раз так склалися обставини, то треба працювати і якось це все об'єднувати. Вчора в нас пройшов, мені здається, по всій Україні, мабуть, і місця такого не було, де вчора не було грози, блискавки, де не було великого дощ, дощу, ще й кажуть, що десь і град пройшов. До речі, напишіть в вашому місті, в вашому селі, де ви проживаєте, чи був вчора дощик, чи намочив земельку. Воно то й добре, що намочив, але лиха він натворив цей дощик дуже багато. На нашому районі було зірвано проводи, і люди лишилися на ніч без світла. Дві лінії трамваїв також було знеструмлено, і люди не змогли потрапити після роботи додому. Ну і самі ж водії, кондуктори. Тому, як то кажуть, і дощик потрібен, і іноді не хочеться, щоб він і був. Тому ось така ось <clears throat> трішечки сумна історія. А я пішла працювати, планів багато, натхнення є, і завдяки цьому проєкту. Чекайте від мене наступного підключення, обов'язково вам щось покажу. Є мета, немає перешкод. Ми вже збираємося йти а, на зупинку, очікувати транспорт, і я беру з собою такий жовтенький моточок на вив'язування голови. Сподіваюсь, ще осилю зв'язати голову. Я її собі переписала, хоч схема і новенька, я ще таку не в'язала, але подивилася, наче не дуже складна, тому я сподіваюся, що в дорозі зможу ще й підв'язати голову. Я зв'язала ручки, зв'язала ніжки, вусики і осилила крильця. Ми поїхали в мандри. Погодка сьогодні обіцяє бути жаркою, але сонечко сховалося. Доволі пасмурна погодка. Тому я сподіваюся, що сьогодні буде не жарко, і ми впораємося з усіма своїми справами дуже швидко. І ще й встигну ввечері пов'язати трішечки інші процеси, які я в'яжу за кадром. А з вас вподобайка, з вас приємний коментар і з вас підписка, якщо ви дивитеся ще без підписки. З мене цікавий контент, з мене цікаві історії з, зі свого досвіду, і буду надихати вас новими цікавими роботами. Вам подобається, коли в мене на моєму каналі якісь в'яжуться новинки, ви заряджаєтеся, ви щось цікаве собі знаходите, тому, сподіваюся, вам корисно на моєму каналі, і в якості подяки я від вас чекаю також якогось зворотнього зв'язку. Пішла далі працювати і робити ще й свої справи.
Ну що, я трішки попрацювала. У мене навіть вийшла ось така ось декоративна квіточка до моєї майбутньої бджілки. Чому майбутнє? Тому що в мене поки ось такі ось результати. Зв'язала квітку, зв'язала тіло, зв'язала голову, лишилося оформлення, саме найцікавіше. Ми сьогодні провели досить активно час. Сьогодні день пролетів як одна хвилинка. З'їздили і у справах, з'їздили, погуляли. Зараз вам прикріплю відео, як я і попрацювала трішечки на вулиці, і пов'язала, і погуляла з дитинкою. Малеча набігався, нагулявся, енергії витратив багато, навіть відмовився сьогодні від тихої години. Не відпочивали ми сьогодні, не було такої хвилинки, щоб трішечки зібрати себе докупи та й попрацювати і закінчити швидше сьогоднішню іграшку. Але результат є, зараз вже трішечки лишилося це зібрати, оформити, і сьогоднішній день також можна зараховувати як вдалий старт. Ми сьогодні ввечері ще й їздили з батьком на роботу, ще й в машині трішки попрацювала, поки їздили. Він доставку робив. Сьогодні день взагалі насичений, насичений. В'язала, в'язання було завжди зі мною. Я користуюся подарунком, який мені дарувала Світланка. У мене є ось така ось подарункова сумочка, я її з собою беру. З цією сумочкою я їжджу.
на свої, на свої якісь мандри, і мені дуже з нею зручно. Все складаю з собою, процесики, які мені потрібно. Я, окрім іграшки з сьогоднішнього дня, я ще й пов'язала трішечки котиків. У мене досить активний був сьогодні день у в'язанні. Сподіваюся, сьогодні вона ще моя активність не закінчиться, і хочеться мені ще дещо сьогодні зробити обов'язково, це терміново для мене, тому я буду далі продовжувати ще працювати. Зараз ще останній ривочок, зібрати, оформити, хоч не люблю я це робити все пізно ввечері, при освітленні штучному, але треба. Треба, щоб завтра зранку розпочати новий процес. Я ще вирішую, кого я буду завтра в'язати, ще нема у мене ніяких варіантів. Думаю, гадаю, підбираю. Сподіваюся, щось в мене та з цього вийде. Хочеться дуже багато чого, але ні, треба брати один процес, тому що коли розпиляєшся на декілька процесів, щось да, залишиться у недов'язах. Недов'язи мені поки не потрібні, тому що я ще з тими не розібралася, недов'язів назбирала вже невелику кількість, треба її ліквідовувати. Тому, скоріш за все, я буду після цього проєкту ще запрошувати вас у проєкт по недов'язуванні наших іграшок, дуже крутих, цікавих іграшок, які потребують іще трішечки часу і щоб вони стали готовими роботами. Тому я пішла, допрацюю цей проєкт, допрацюю цей день, і тоді ми вже з вами у наступних відео обов'язково на цю тему ще повернемося і поспілкуємося, вирішимо, що ми будемо робити далі з недов'язами. Хто молодець? Я молодець. Готова моя бджілка, готова моя красунечка, ви тільки подивіться, яка вона вийшла гарна. Мені дуже-дуже вона подобається. Зарум'янила їй трішечки щічки, квіточку прив'язала просто ниточкою, щоб вона наче тримає її в ручках. Але я думаю, що, мабуть, треба їй зробити ще два, дві квіточки, поставила, щоб трималася голочку. І щоб можна було зробити їй фотосесію з квітками. Дуже вона гарна вийшла, мені вона дуже подобається, і я задоволена, що ще одна моя хотілочка була виконана. Я собі ставлю за мету наступний день брати ще одну якусь іграшку з моїх мрій, але не знаю. Список він зростає кожного дня, а кого брати дуже-дуже важко, тому Я сподіваюся, завтра буде такий самий вдалий день, як і перші два дні. Оксаночки, як завжди, велика подяка за підтримку, за натхнення, за те, що вона нас заряджає таким позитивом, такою енергією шаленою. Читаю чат Оксанин в Телеграмі, і дівчата, коли пишуть, що вони послухали відео Дібріної Ольги і вирішили також прийняти участь, це взагалі окриляє. Дівчата, дякую вам безмежно, дуже надихаєте і мотивуєте на плідну працю. Тому зарядили мене, я заряджаю вас. Сподіваюся, у вас також гарні вийшли сьогодні роботи за вівторок, і ми з вами зустрінемося у наступному новому дні. Ви будете це відео переглядати вже у середу, можливо, хтось у четвер, тому я вам бажаю шаленого натхнення. Заряджайтеся таким же позитивом, як і ми сьогодні заряджалися цілий день, і нехай над вами буде завжди мирне небо. Мирне небо, шалене натхнення і міцне здоров'я. Ще раз нагадую, всі посилання на дівчат, учасниць є внизу під відео. На Оксанин канал також є внизу під відео посилання. Той, хто хоче долучитися, будемо дуже раді. У будь-який час ви можете прийняти участь і е, з нами в'язати разом у компанії. А для тих, хто тільки планує знімати на YouTube, для тих, хто тільки думає, що треба, треба, треба і все собі шукає виправдовування, час вже діяти. Не хочу чути відговорок, я хочу, я хочу, дуже-дуже хочу нових бачити блогерів і тих, хто закинув це нелегке діло. Яночка, це про тебе. Чекаю твоє відео і дуже-дуже сильно чекаю. Всім шаленого натхнення. Я пішла відпочивати або, можливо, ще щось підв'яжу і побачимося завтра в новому старті. До нової зустрічі! Бувайте!